Перемоги і миру всім небайдужим до України. І сьогодні в цій програмі зауважуємо всім небайдужим до Запоріжжя. Чому? Тому що, от якщо я скажу слово наука, а ще додам українська наука, а ще додам запорізька наука, ось так конкретизую, то які у вас виникнуть асоціації? Чи цікаво вам буде таке це в нашій програмі «Я і це»? І де ви бачитиме своє «я»? Наскільки все це, українська наука, запорізька наука, на вашу думку, провінційне з огляду на світовий контекст, глобальний контекст? От про це ми будемо зараз говорити в нашій вітальні, куди я вирушаю, і я переконана, що це буде не нудна і не те, що там високочола, про щось таке, що мені і всім іншим не цікаво і не важлива розмова. Бо в нашій студії сьогодні я радо вітаю Yuriy Kaganov, завідувач відділу аспірантури і докторантури Запорізького національного університету. Добрий вечір, Юра.
Доброго дня. Доброго вечора.
Добрий день, добрий вечір. І, власне, чи добрий день і чи день зараз для запорізької, української поготів науки, і наскільки це в нашій програмі, бо ми все одно прив'язуємося до цього «я», наскільки воно може стосуватися того глядача, який небайдужий до Запоріжжя, до України, але науку вважає чимось, ну, нудним і скучним, а ще, відверто кажучи, бо було стільки, якщо наука і виходить на перший план, то це зазвичай скандали з плагіатом і професорами, всі пам'ятаємо, з двома буквами F. Отже, наука і Запоріжжя, наука і пересічний глядач. Що тут цікавого може бути?
Я думаю, що головним лейтмотивом нашої сьогоднішньої розмови має бути переконання в тому, що не потрібно меншовартісними категоріями говорити про вітчизняну науку і в тому числі про запорізьку науку. Взагалі цей термін треба відкинути, і ми можемо вживати слово регіональний, регіональний вимір науки, але аж ніяк не другорядний. Звичайно, що порівнювати вітчизняну науку зі світовою доволі складно, але тут треба робити це правильно, методологічно правильно, тому що дуже багато спекуляцій. Так, звичайно, з одного боку, Витрати, які вкладає і кошти, які вкладає держава на розвиток науки, не порівнянні. Я нещодавно почув таке порівняння, доволі промовисте: в Сполучених Штатах на один каліфорнійський університет припадає 4,5 мільярди доларів.
Це з державного бюджету Сполучених Штатів.
Звичайно. А в нашому випадку всі структури Національної академії наук України, на них видатки 2,5 мільярди, але гривень.
І то один університет, а це вся наука України.
Вся наука в структурі НАН України, а це ціла імперія, це цілий великий сегмент, який покриває всю державу. І, звичайно, якщо виходити з таких суто фінансових категорій, то можна одразу посипати голову попелом і говорити, наскільки в нас нема перспектив.
Бо це теж показник, я перепрошую, що втручаюся. Ми зараз привчаємо глядача до того, що нема державних грошей, є гроші платників податків.
Так.
В Америці це давно знають, і ті, хто сплачують податку, громадяни свідомі, хочуть, щоб у них розвивалася наука. У нас поки держава вирішувала за платників податків, кому давати, кому і скільки давати.
Так.
І держава і демонструє, що наука врешті, хоча ніби проголошує, що і важлива, але ми відчуваємо, це ж є матеріальна складова, яка й підтверджує, на якому місці наука.
Так, звичайно, але я хотів би дещо в іншому руслі на цю проблему подивитися. В нас, знаєте, патерналізм, до якого звикли науковці, дуже потужний.
На жаль.
І все-таки радянська система, модель полягала в тому, що держава повинна виділяти кошти на науку. І так само, як на освіту.
Угу.
Треба говорити про те, що наука може дати і суспільству, і державі. Тобто, який практичний ефект від наукових досліджень. І ми сьогодні чудово розуміємо, нині обговорюється новий проект бюджету на наступний рік, що в умовах війни питання безпеки, оборони будуть першочерговими.
Ага. Так.
І знову питання освіти, науки, якщо і не будуть на маргінесі, але уж точно не першорядними, залишаться в структурі видатків. І тому, вочевидь, і науковцям треба усвідомлювати те, що проходить той період, коли можна виключно розраховувати на те, що держава дасть кошти. На сьогодні активно постає питання про залучення міжнародних грантів, участь в міжнародних проєктах, а в нас велика проблема з цим, тому що оця проєктна культура, яка є вкрай важливою не тільки для досліджень, а в світі навіть для навчальних занять.
Угу.
А що таке проєктна культура? Головна теза – вихід на практичну складову.
Результат.
Результат.
Гроші, врешті.
Звичайно, в нас уявлення про те, що уж точно цілий блок фундаментальних дисциплін, вони не можуть підпадати під поняття комерціалізації. З одного боку, я згоден, тому що та ж сама історична наука, вона впливає на формування цінностей, на переконання, свідомість. Це ті аспекти, які мають довготривалу дію.
Гуманітарна складова. Угу.
І, вочевидь, важко виміряти їх конкретними грошима в короткотерміновій перспективі.
Але це не знімає гостроти питання того, що і науковці повинні все-таки не просто голослівно говорити про включення до європейського контексту, до того, щоб українська наука йшла в розрізі з західними стандартами, але й самі перебудовуватися.
Розуміти. Ну, да, бо всі звикли, що є інститут, він працює, він отримав бюджет на рік, і що там вже буде? А проект — це зовсім інше.
Звичайно.
Ми всі не звикли в таких умовах.
Звичайно. Звичайно.
Наука поготів. Вона ще й зверхня в цьому сенсі.
Але якщо ми говоримо про включення до європейських канонів, то ми повинні і перебирати практики наукової діяльності.
Угу.
Ми повинні говорити про академічну чесність і академічну доброчесність як важливу категорію. Тому що в Радянському Союзі нас не вчили таким категоріям.
Всі ці... Угу.
Ну, як коли ми говоримо про списування на рівні школи, це грайлива тема.
Да.
Да, хто б не списував? Ми кожен ділимося нашими враженнями, більш крутий навіть той, хто більш дотепно, прикольно списував і так далі.
Більше списав, да. І шпаргалку використав, да.
Але коли ми виходимо на категорії вищої школи, наукових досліджень, коли ми говоримо про дисертаційні дослідження, про наукові статті, то це та тема, яка в Європі і в світі коштувала багатьом кар'єри. Я маю на увазі несанкціоновані текстові запозичення, даруйте за термін закону України про вищу освіту, а просто плагіат, який доволі набув популярності в лапках в багатьох галузях науки нині.
А простою мовою плагіат?
І це нині дуже серйозна тема, яка вже далеко вийшла за межі суто академічного наукового дискурсу, яка вже активно дискутується і в суспільно-політичному просторі.
Угу. Суспільством.
Тому що там задіяні політичні діячі, і відомі особи і таке інше.
В Європі це дуже чітко карається. Репутаційно і не тільки репутаційно.
Звичайно, не тільки репутаційна. Ми маємо новий закон України про вищу освіту. Йому 2 роки, більш ніж 2 роки. Він прогресивний, і в ньому плагіат прописаний. І це не тільки поняття і категорія моральна, але це, ви правильно зазначили, категорія правова.
Що це таке? Угу.
Правова. Але до сьогодні бюрократична...
Ну, власне, це крадіжка, так.
Так, ну ми звикли до того, що крадіжка може бути поцупити певну річ.
Да.
А те, що інтелектуальна власність, те, що авторське право, ну ми легко завантажуємо фільми з інтернету, з різних торрентів і таке інше.
Так.
Але то один бік, але це взагалі ще, на мій погляд, набагато серйозніша проблема. І я, повертаючись до закону, то ним передбачено створення спеціальної інституції, яка має регулювати ці питання, яка має займатися питаннями, в тому числі плагіату, який, до речі, за законом не має терміну давності. Мова йде про Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Цієї структури дуже така дотепна абревіатура НАЗЯВО, яка вже в лексиконі науковців набуває такого дещо гумористичного виміру.
Анекдотично.
2 роки намагаються запустити цю систему, цю структуру, цю НАЗЯВО, да, але іноді кажуть, як назвеш, так корабель попливе.
Цю наяву.
Ми маємо дуже серйозні, якщо говорити серйозно, проблеми із функціонуванням цього органу, тому що Не закладено в нашій культурі створення подібних інституцій.
Ну і політичної волі недостатньо, тому що стосується.
Да. І в результаті, щоб не втомлювати нашого глядача подробицями, зазначу лише, що до цього органу, який виборним, обрані ті люди, репутація яких викликає, дуже м'яко кажучи, великі питання.
Угу.
Тобто з плагіатом мають боротися ті, які самі в ньому не безпідставно звинувачуються. І це те, що зараз потребує якоїсь реакції академічного середовища.
На жаль. Можемо говорити, що молодь інша, молодь по-іншому це сприймає, чи вона все-таки вихована нами, і чи можуть теж на зяву, але може по-іншому назване, прийти ті люди, які інші, свіжі, вони не в плагіаті, але вони і не мають досвіду.
Задумався над питанням, <clears throat> воно таке філософське.
Угу. Ну, про молодь і науку.
Дивіться, кількість аспірантів-докторантів в Запорізькому національному університеті за 2 роки фактично подвоїлася. Подвоїлася. І тут можна говорити про різні мотиви, але факт залишається фактом.
Угу.
Ми цього року мали на деякі спеціальності конкурс і боротьбу за місця бюджетні в аспірантуру дуже запеклу. І я одразу хочу зауваження скептиків прибрати про те, що молодь не йде в науку.
Ага.
Це неправда. Це неправда.
А йдеться саме про молодь. Ми зараз говоримо.
Йдеться про молодь, звичайно, і на сьогодні ми маємо нормальне законодавче поле для того, щоб молодь рухалася далі.
Угу.
В усій країні з 2016 року запроваджується нова модель підготовки молодих науковців. І це насправді важливо.
Угу.
Ця тема, вона вузькофахова, але я буквально три тези для того, щоб пояснити головні новації.
Те, що для широкого загалу може бути.
Ми всі звикли до докторів і кандидатів наук. Ці два слова знає будь-який громадянин, да, іноді ставляться по-різному, да, але з цього року кандидати наук як такі, підготовка кандидатів наук припиняється, і ми починаємо готувати, як на Заході, докторів філософії, PhD.
Так.
За зміною вивіски криється і новий формат підготовки.
Угу.
Тобто, якщо раніше головна мета аспірантури – це написання дисертації і захист, до цього всі звикли, то
І це так було спочатку кандидатської, а далі, якщо хоче далі, да, то наступна дисертація.
так, звичайно, то відтепер написання кандидатської дисертації поєднується із освітнім процесом. Тобто ми говоримо про те, що в умовах ринку праці випускники аспірантури повинні бути конкурентними.
Угу.
А конкурентними будуть не тільки тоді, коли в них буде за плечима написана наукова робота, яка має значення для конкретної вузької корпорації, але якщо вони не будуть компетентностей, мовних компетентностей.
Угу.
Ми говоримо про знання іноземної мови, англійської насамперед, але не формальні знання, але на тому рівні, який в усьому світі вимірюється конкретними мовними міжнародними тестами рівня B2 і вище.
На науковому рівні. Угу.
І в нашому університеті нині великі зусилля спрямовуються на те, щоб перебудувати підготовку таким чином, щоб справді випускники аспірантури вони складали такі міжнародні тести, які, до речі, проводять міжнародні організації, непідкупні, без будь-якого суб'єктивізму, за допомогою комп'ютерних програм і таке інше, тобто це інший формат.
Володі. Угу. Угу.
Ми говоримо сьогодні про те, що треба навчити наших майбутніх докторів філософії публікувати статті за кордоном. Адже якщо точні науки в умовах холодної війни, в умовах конкуренції з Заходом були змушені, ну я маю на увазі ВПК, да, змушені були контактувати з західним науковим світом, то фундаментальні науки, так звані, да, то гуманітарні, скажімо, соціогуманітарні, вони залишаються відірваними.
Ага. Гуманітарні, да. Так.
І практики публікації в зарубіжних виданнях, їхнього читання тих журналів немає.
Це радше виняток. Угу.
А це радше виняток, а це велика проблема, тому що наука без комунікації вчених, нормальної комунікації, це мертва наука.
Оце є провінційність. Або провінційність, ну, власне, да.
Да, або провінційність, це самозамкненість в своєму середовищі.
Да. Резервація, да, самих себе любимо.
Безумовно.
Угу.
І ми сьогодні також спрямовуємо зусилля колективу університету для того, щоб навчити тих людей, які прагнуть цього, цим навичкам, а на Заході це давно розвинуто. І в даному випадку ми йдемо такими наздоганяючими кроками той час, коли інші країни нас випередили на багато років.
Угу.
Але я абсолютно противник сліпого калькування західного досвіду. І оці,
Бо це ж якраз на Заході немає кандидатів наук.
ну, в різних країнах модель абсолютно різна, да, і тому все-таки не можна відкидати ті напрацювання, які в нас є.
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, нині в країні запроваджено новий перелік спеціальностей. І те, що для Заходу, для нашого науковця поняття соціально-поведінкові науки звучить доволі дивно.
Угу.
Більше того, і наповнення змістовне важко зрозуміти.
Ну, ясно.
Да, і таке інше. І тому є дуже багато таких новацій, які насправді наші працівники центральних органів виконавчої влади, Міністерства освіти і науки України скалькували.
Скалькували просто. Угу.
А цей досвід, він не працює в наших умовах, і від того великі проблеми.
Копіпейстингом. Угу.
І ми намагаємося перебудувати, але перебудувати в той час, коли виші фактично мають уявну квазіавтономію. Адже добре ми розуміємо, що всі говорять про автономію університетів.
І так має бути. Угу.
І так має бути, так в світі.
Угу.
Про академічну, фінансову, змістовну, будь-яку іншу.
Звісно, політично, да.
Звичайно. Але що ми маємо? Ми маємо декларативні речі, прописані в законі. Але спробуйте зробити будь-який крок адміністрації вишу, і ви одразу стикнетеся з фіскальними, податковими органами, різними інспекціями і таке інше.
Ну і бюрократичні проблеми, яких
Тобто бюрократична машина насправді гальмує науку дуже сильно. Тому що оформлення тих документів, з якими стикається наш науковець, іноді просто людину, яка морально не в цій системі, яка не звикла до цього, ну, людина просто втрачає бажання взагалі чимось займатися.
руйнує.
Тому що іноді легше зробити певне дослідження, певний експеримент, аніж потім його оформити в наших реаліях. І тому це теж питання до того, що автономії треба вчитися.
А ну, якщо брати ідеальну модель, то наукою займаються саме виші, саме університети мають своїх науковців, які і створюють те, що потім є утилітарною цінністю, корисною.
Насправді в Україні є уява про те, що є академічні інституції, які є елітарними, і є провінційні виші, які є другорядними.
Угу. Так. Да. Да.
Я хочу сказати, що в нинішніх умовах такого розподілу немає. Це мислення якоїсь там 20-річної давнини, радянського.
Ну, радянського ж типу, да.
Тому що,
Бо так і було.
на жаль, система Академії наук, Національної академії наук України в занепаді. При всій повазі до пана Патона, який очолює цю інституцію, я боюся помилитися скільки років, але це настільки законсервована сама в собі держава в державі, що на сьогодні, вибачте, деякі співробітники багатьох інститутів працюють 3 дні на тиждень з мізерним фінансуванням.
Угу. Ясно. Так. І про це є ця інформація, але змін поки нема.
Да, звичайно. І тому насправді сьогодні виші, вони не те, що конкурують успішно, вони випереджають багато в чому інституції НАН України. Більше того, немає і такого розподілу центр-регіони. Тобто, да, звичайно, КНУ Шевченка, Київський національний університет Тараса Шевченка, він має окремий рядок бюджетному фінансуванні, він має набагато кращі стартові можливості, створені за багато років, але за багатьма позиціями, багатьма науковими школами, розвитком і модернізацією, я би не сказав, що регіональні виші, вони поступаються. Тому, звичайно, нам варто говорити про те, що університети в регіонах, вони не можуть конкурувати там Львівською політехнікою чи КНУ Шевченка.
Конкурувати. Угу.
І наш виш чітко задекларував прагнення будувати європейський регіональний університет. Європейський регіональний університет. І слово «регіональне» в даному випадку, воно позитивне.
Угу.
Воно без нальоту цієї меншовартості провінціоналізму.
Угу. Угу.
Тому що в Запоріжжі є унікальні напрацювання, є унікальні наукові школи, якими пишається виш. І ви знаєте, коли приїжджаємо ми на різноманітні наукові конференції, форуми, зустрічі, то ніколи не відчуваєш, немає відчуття того, що ти приїхав з провінції.
Ага.
І навпаки, звичайно, в нашому виші на сьогодні працює 7 спеціалізованих вчених рад, тих структур, в яких захищає дисертації, 3 з них докторські.
І що ти трошки сором'язливо чуєшся. Угу.
І до нас приїжджають багато науковців з різних регіонів країни, і за їхніми оцінками рівень захистів, той рівень вимогливості, наукових дискусій, обговорення проблем, який відбувається в наших радах, він набагато порядків перевищує відповідні аналоги в столичних університетах, які вже за інерцією настільки звикли до своєї зверхності, що мало вкладають енергії, ресурсів в модернізацію.
Угу. Розвиток.
Так.
Але тут я хочу зауважити те, що ми говорили за кадром, і я навіть не знаю, чи можу ми про це зараз сказати, що згідно з законом, який діє, і навіть цей рік показав, що є небезпека маргіналізації вишів Ну, провінційно-регіональних, тому що тепер студент вирішує, і всі пішли якраз КНУ, ми про це і говорили. А що з наукою в цьому сенсі? І чи не залишимося ми тут, що всі найкращі запорізькі діти поїдуть Львів, Київ і далі за кордон?
Так.
А що з нами і що тоді з нашою наукою?
Справді, цього року в плані вступу на бакалаврат, на перший курс, нова модель, і про неї можна, безумовно, довго говорити. Гроші йдуть за студентом, і місця йдуть за студентом. Дуже хороша, декларативно правильна ідея.
Правильна ідея, так.
Да, але насправді, якщо ви запитаєте більшість викладачів університетів, то я переконаний, що 90% вам не зможуть пояснити логіку цьогорічної вступної кампанії, настільки вона є складною.
Да. Угу.
Я думаю, окрім там тих людей, які задіяні в приймальній комісії, керівників і керівників вишів, вам вчитель, випускник школи не зможе пояснити модель закономірності, чому він, подавши певну кількість заяв, опинився в тому чи іншому виші.
Угу.
І це перша проблема.
Так.
По-друге, ми все-таки не повинні забувати, що наші виші повинні готувати кадри насамперед для нашого регіону. І це ненормально, якщо через 5 років у нас буде 5 вчителів фізики або 3 на всю область.
Угу. На всю Запорізьку область.
Да. А ми матимемо паралельно перенасичення кадрами Київ або Львів. І при всій справедливості державна політика в даному випадку, якщо ж держава дає гроші, вкладає гроші, виділяє місця державного замовлення, повинна певною мірою бути регулятивною.
Якщо державна.
В плані науки, звичайно, зараз говорити про такі перспективи в контексті вступу ще рано, але відтік мізків, безумовно, є, і це пов'язано, на жаль, з матеріальними проблемами. Тому що знос обладнання шалений. Для фізиків, для математиків, для тих наук, де потрібне обладнання, природничі, для біологічних, хімічних наук, обладнання, якому вже 15-25 років.
Природничий цикл і угу. Хімія.
І неможливо навіть за 2-3 роки матеріальну базу створити таку, яка була б необхідна для досягнень.
Ну, це не для науки, да.
Дуже прикро, ви знаєте, коли наші колеги направляють дуже якісні статті в зарубіжні видання, методологічно правильні, вивірені, які отримали схвальні відгуки. Але через те, що експериментально вони створені ті дослідження на базі такого обладнання, яке зношене, то рецензенти відхиляють такі публікації.
Угу. Угу. Застаріле. Морально і матеріально.
І таких прикладів дуже багато. Звичайно, що в даному випадку Київ, Львів можуть запропонувати якісно іншу матеріальну базу, і це пов'язано з розвитком бізнесу в цих регіонах, багатьма проблемами, які нам добре відомі. Так було завжди. Але повторюю, що маючи історично першість, маючи, я маю на увазі наших колег з міста Дніпра і так далі, стратегічні виші, які були номер один Вони часом втрачають енергію в той час, коли амбітні регіональні виші, я наберу сміливості і скажу, що і Запорізький національний університет є таким, вони починають наступати, починають наздоганяти і за багатьма проектами випереджати.
Угу. Угу. А десь і випереджати.
І тому ми не випадково надаємо і пропозиції на міністерство з приводу реалізації державної політики за багатьма сферами. І ми бачимо, що міністерство іноді прислуховується до наших проєктів, тому що київські виші – це хороша обгортка, але ми все-таки повинні дбати про Запоріжжя, про наш регіон, вимірювати патріотизм не тільки словами, але конкретними діями, а вкладання енергії, сил в освіту, науку, я думаю, це дуже хороший показник реальної дієвості такого патріотизму.
Угу. Я тут вже наостанок, я хочу все-таки ще уточнити. Згадали про відтік мізків, і це я хотіла згадати на початку, коли ми згадували, скільки на один американський виш витрачаєте, скільки на всю нашу науку. І оце наше бідні, бо дурні, дурні, бо бідні. Наскільки пов'язані ці поняття, і коли нарешті буде оце, ну, з одного боку, щоб нам і не вдатися, ми тут такі провінціали, але себе розхвалюємо, а з іншого боку, зрушити загальне розуміння, що коли розумні, то і багаті.
Безумовно. Знання сила, да, як нас вчили класики, да,
Да. Френсіс Бекон, так. І якраз про науку це він казав. Угу.
нам треба на сьогодні модернізовувати систему і навчальної, і наукової діяльності. І ми це добре розуміємо. Тому що неможливо йти вперед з лекалами радянських часів.
Ми розуміємо, а ми можемо це робити в Запорізькому національному...
Ми можемо це робити.
От ваша кафедра.
Ми можемо це робити, і я кажу і в плані організації системи підготовки майбутніх докторів філософії.
Угу. Угу.
Це якісно нова модель, яка запроваджується з електронним контентом, усвідомленням того, що якщо людина живе в іншому місті, то він може зайти в інтернет, в електронну систему Moodle і через цю систему виконати ці тести, прослухати лекції і так далі. У нас переважна більшість навчальних курсів тепер в електронному вигляді. Ми впроваджуємо дистанційні форми. Ми дбаємо про те, щоб наші аудиторії були обладнані сучасним відповідним мультимедіа обладнанням, яке необхідно, щоб був Wi-Fi, щоб до нас приїжджали зарубіжні професори, які ділилися своїм досвідом.
Відповідно.
І це дуже важливо, тому що без трансляції зарубіжного досвіду говорити дуже важко про справжній прогрес. І така енергійність, я хотів би сказати, вона дуже палко сприймається студентами, молодими науковцями. Можна побачити їхні і реакцію, відгуки, коли вони приходять і діляться враженнями. Сьогодні модель викладач-студент, коли викладач є ментором, який просто переповідає якусь кількість інформації, не працює.
Угу.
Тому що Google зараз знає дуже багато. І треба, щоб викладач вміг і запалити, вміг навчити виділяти головне, навчити критичному мисленню, навчити орієнтуватися в величезному просторі різноманітної наукової інформації.
Може, і більше, ніж викладач, так.
І це те головне завдання, яке сьогодні наш колектив добре усвідомлює.
Думаю, що подальші кроки будуть також пов'язані з цими аспектами, але всі ці досягнення, вони можливі тоді, коли ми усвідомлюємо той кодекс академічної доброчесності, з якого ми почали. Ми зараз розробляємо такий кодекс. Дуже важливо, щоб він був не папірцем, а він був дієвим, щоб і студенти, і викладачі, науковці розуміли причетність до академічного середовища, до правил, нормальних правил.
Угу.
Це не тоталітарні правила, а це нормальні правила і співжиття, і розвитку науки, які є в світі. І важливо нам їх не тільки задекларувати, але прищепити, щоб ці речі стали переконаннями молодого покоління.
Ну і саме на цій ноті про молоде покоління і бачачи, наскільки ви заряджені цією ідеєю, хочеться сказати, далі буде. Отже, у нашої науки є майбутнє.
Дякую.
Я дуже хочу, щоб ви приходили і підтверджували цей поки що слова, але так, щоб це було імперативом. Дуже дякую вам і всім, хто був з нами сьогодні.
Дуже дякую. Дуже дякую.